Усім привіт, друзі! Сьогодні буде коротеньке відео про розіграш на честь ювілею нашого каналу та сайту. Інформація про роздачу в Epic Games, початок літнього розпродажу в Steam та кілька новин. Не будемо затягувати, на зв'язку UAProGaming. 27 червня нашому каналу та сайту UAProGaming виповнився один рік. До речі, зробіть і нам подарунок та підпишіться на телеграм, нам буде дуже приємно. Та ми розповідаємо про халяву, роздачі та цікаві новини. Тож ми вирішили розіграти серед підписників цікаві ігри, але у іншому форматі, через те, що кожен точно запримітив для себе якусь гру та має особисті вподобання, ми з колегою прийняли рішення у якості подарунку розіграти поповнення вашого гаманця Steam. Переможці зможуть додатись до нас у друзі в Steam і забрати свою подарункову карту Steam через 72 години після початку дружби. Умови прості: бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку та написати якийсь коментар. В цьому коментарі обов'язково вкажіть свій телеграм, щоб ми змогли написати вам у разі перемоги. Особисто від себе можете додатково розповісти про відео та розіграш друзям та підписатись на телеграм-канал. Переможців буде декілька, 3 щасливчика отримують 200 гривень на Steam та ще 4 по 100 гривень. Якщо ви хочете збільшити призовий фонд, то під відео знайдете посилання на монобанку. Результати розіграшу оголосимо на наступні вихідні через тиждень. Ще раз, не забудьте залишити коментар та вказати ваш телеграм або ж електронну пошту, якщо ТГ немає. У магазині Epic Games розпочалась нова роздача. З 27 червня по 4 липня 18:00 можна безплатно забрати рольову гру Sunless Skies Sovereign Edition. Це класна рольова дослідницька гра зі своєю особливою атмосферою. Однак варто зазначити її недолік – лише англійська локалізація. Через те, що весь сюжет подається текстом, у ньому подекуди використовуються досить рідкісні слова, так звані архаїзми. Грати доведеться за капітана парового космічного локомотива. Досліджуйте, торгуйте, покращуйте ваш локомотив та занурюйтесь в цікаву історію. Вмісту в грі вистачить на сотню другу годин. Локації виглядають дуже класно та пропрацьовано, як і решта візуальної складової гри. Звуковий супровід на гідному рівні та лише сприяє кращому зануренню. Гра дійсно непогана, має понад 85% схвальних рецензій. Тож обов'язково забирайте та розкажіть друзям.
У магазині Steam розпочався літній розпродаж 2024. Триватиме він аж до 11 липня 20:00. Окремо виділені пропозиції із найбільшими знижками, як от Відьмак 3 за 72 гривні, Celeste за 41 гривню, П'ята батла за 90 гривень, Frostpunk за 60 гривень і тому подібне. Посилання на ці пропозиції знайдете під відео. Також за щоденний перегляд будь-якої категорії можна здобути безплатну наліпку. Перші години серверам Steam було трішки зле, але зараз проблем з отриманням халяви немає. Але це ще не все. За перегляд черги знахідок щодня ви будете отримувати колекційну картку. Їх можна продати, обмінювати або ж об'єднати в значок «Літній розпродаж 2024». Загалом потрібно 10 карток. Ми постараємось зробити одне чи навіть кілька відео про те, що ж можна придбати на розпродажі з українською локалізацією і не тільки. Якщо цікаво, то дайте знати про це у коментарях. У магазині IndieGala роздають дві гри The Last Hope Trump vs. Mafia та The Last Hope Atomic Bomb Crypto War. Це бойовик, у якому ви граєте за Трампа, президента всіх країн. Під час однієї з подорожей до Європи ваш літак підбивають члени мафії, тому вам тепер потрібно самотужки дати їм прочухана. Гра з розряду трешу коштує недорого, тому забирайте для колекції, або змусьте в неї грати свого молодшого брата, щоб за щось помститись. Друга гра – це вже інша розмова. Ні, це такий же самий шлак, але з якою ціною? В Steam за неї доведеться відвалити аж 1875 гривень. Ubisoft просто стоїть і плескає в долоньки десь збоку. Тепер ви той же ж Дональд Трамп, але з новою місією – знайти криптовалютні ферми і знищити їх. Адже вони спонсорують війну. Боже, врятуй нас від цього трешу. Що ж, а на цьому все. Обов'язково заходьте на етер, який відбудеться в суботу чи неділю. Поспілкуємось, познайомимось і у щось пограємо. Слухайте приємну музичку і почуємось вже зовсім скоро. З вами була команда UAproGaming. До зустрічі!
Як так можна, розкажи, щоб не підписався на канал, а ти візьми та докажи, підпишись та лайк постав. UAproGaming, UAproGaming, про новини розповім, ігрова та огляд теж. Покажу, у що пограть, безкоштовно, що дістать. UAproGaming, UAproGaming.
Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав, в телеграм вже встиг зайти, та нашим другом добрим став. А ти, а ти, а ти візьми та лайк постав, про нас ніколи не забував. Ти дякуємо, що завітав, та нашим другом добрим став. UAproGaming, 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 UAproGaming. Тож дякуємо за те, що ти на наш канал вже завітав, в телеграм вже встиг зайти, та нашим другом добрим став. А ти, а ти, а ти візьми та лайк постав, про нас ніколи не забував. Ти дякуємо, що завітав, та нашим другом добрим став. UAproGaming, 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 UAproGaming.